Чи знаєте ви, як можна легко позбавитись від пігментних плям? Розкажу вам покрокову інструкцію. Візьми чайну ложку соди харчової і пересип у посудину. Додаємо до нього чайну ложку касторової олії. Ми отримаємо з вами натуральний рецепт. Інгредієнти завжди бери у співвідношенні один до одного. Харчова сода ідеально справляється із ороговівшою частиною шкіри епітелія, тобто справляється з дефектами шкіри у два рази швидше. Цей засіб часто використовують також для лицевої сторони рук. Залиште на руках на 5-10 хвилин, а потім тщательно змийте водою. Касторова олія покращує пружність шкіри обличчя і допоможе у виробленні колагену, зміцнює шкіру, а також допоможе при пігментних плямах та інших дефектах шкіри обличчя. Цей золотий крем ви завжди можете наносити на шкіру. Наноси його ось такими масажуючими рухами, і твоя шкіра стане сяючою.